Добрий вечір, колеги. Минулої суботи, двадцятого квітня, коли Конгрес прийняв закон про допомогу Україні, похитнулася моя конспірологічна картина світу. На жаль, лише похитнулася. В цій картині Байден, директор Ц Р У Бернс, Саліван, практично вся верхівка демократичної партії, та й вся партія є або агентами Кремля, або перебувають під впливом Кремля. Це ж стосується і нібито трампістської групи MAGA. Зробимо Америку великою знову. Нині в Грузії йдуть протести, і там проросійську партію Іванішвілі «Грузинська мрія» називають російською мрією. Боюся, що невдовзі Make America Great Again буде трактуватися як Make Russia Great Again. Але спочатку про Байдена. Перше. Панічна втеча американців з Афганістану. Було тихо, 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 і як грім з ясного неба втікли, лишили не лише зброю, але й своїх громадян. Причому їх потім забирали українці. І я думаю, що ця демонстративна панічна втеча із залишком, саме з залишком американських громадян, була зроблена для того, щоб їм потім не дорікали, чому ви лишили там зброю. Стільки вбухали і все лишили. Відповідь була б така: та яка там зброя? Ми навіть змушені були лишити своїх громадян. На призволяще. Друге, знову ж таки, вивезення посольства з Києва напередодні Великої війни я розцінюю як панічна атака на нашу владу, зокрема Зеленського, щоб він теж втік і здав Київ. А поїздки Бернса в Москву восени двадцять першого року це було не ніяке там попередження, а ні з чим інше, як отримання прямих вказівок від своїх господарів.
Тут слід нагадати те, що весною вже двадцять другого року, десь це було березень, травень, Байден щось там публікував, якісь дані і говорив, що це їх йому дав його суперсекретний агент десь з верхівки влади Кремля. Якщо б це було так, то такі заяви, чи навіть просто публікація чогось подібного означала б пряму здачу цього агента. Тому що до цієї інформації причетні лічені люди, і їх дуже легко вирахувати. Так що тим глибоким горлом два байденівським був ніхто інший, як сам Путін і верхівка російської влади. Вони їм напряму сказали, що говорити, і видавали це під виглядом якихось суперагентів. По всіх питаннях, які були, які голосував Конгрес, оця зміна спікерів як рукавичок, Демократична партія голосувала одноголосно і в унісон з групою MAGA. Можете подумати, Демократична партія найдемократичнішої країни в світі голосує одноголосно, ну, це всім нам відомим одобрямс комуністичної партії. Тепер про це голосування. Демократів приперли до стіни, на мій погляд. Республіканці відмовилися від пакету з мексиканським кордоном. І якби демократи не проголосували б, то було б ясно, хто є ху. І тому вони одноголосно одобрям. Тепер і західна допомога нам іде крапельна настільки, наскільки корумпована і куплена влада західних країн боїться реакції свого народу. Дають по мінімуму.
Зараз а, говорять у нас, що от є якийсь договорняк між США і Росією, в яких США здала Україну. В якому? Так. На мій погляд, ніякого договорняку немає. Чого б це влади США здавати Україну? Заради чого? Якщо вона незалежна. Це є не договорняк, а прямі вказівки Кремля своїм агентам. Колись був жарт про обком, Вашингтонський обком партії. Ось зараз він якраз є. І Демократична партія є філіалом чи а, регіональним осередком Єдиної Росії. А газета Вашингтон Пост – це філіал Russia Today. От кілька тижнів тому був шум. Вашингтон Пост! Вашингтон Пост надрукував якийсь секретний план Трампа. Вашингтон Пост така а, солідне видання. Та Вашингтон Пост – це філіал Russia Today. І ніщо інше. А наші блогери приймають, якраз ведуть антитрампівську і про-байденівську, далі його буду називати біденівську позицію, політику від слова біда, тому що вони фінансуються джерелами, пов'язаними з демократами. Ось тому і йде така антитрампівська і пробіденська агітація тут у нас. Зараз, правда, дещо спадає, тому що є межа і здоровий глузд. Звичайно, хотілося б, щоб ці роздуми були плідом моєї хворобливої уяви, але є відомий принцип: сподівайся на краще та готуйся до гіршого. На цьому сьогодні все.